Сім'я має велике, велике значення, великий вплив на наше життя. І цей з'їзд у Летичові також, щоб допомогти сім'ї, тому що не є проста справа. Зараз добре виховати дітей, любити один одного, всі цього хочуть. І тому є ця зустріч, на яку всіх запрошуємо.
Святе Письмо розпочинається створенням людини як союзу чоловіка і жінки на образ і подобу Божу і завершується виданням шлюбу Агнця. Від початку до кінця, від буття до откровення, Святе Письмо говорить про подружжя, його таїнство, мету і місію. Через сім'ю протікає історія людства, історія спасіння людини. Через сім'ю реалізується майбутнє світу і церкви. Тому церква серед багатьох доріг, якими невпинно йде, щоб служити спасінню людини, вбачає у сім'ї найпершу із багатьох чинників найважливішу дорогу. Церква завжди підкреслює надзвичайно велику і важливу роль сім'ї як в церкві, так і в світі загалом. Сім'я – це мала семінарія, в якій родяться і виховуються нові покликання.
Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.